І його зв'язки з Дідді тільки підтверджують це.
Угу.
І, звісно, що всі ці зв'язки з'явилися дуже, знову, голосними, публічними, коли Дідді був заарештований. І, за словами інсайдерів, Ештон Катчер, який зберігав тісну дружбу з Дідді протягом майже 2 десятиліть, зараз глибоко шкодує про їхній зв'язок. Ну, come on, ну, типу, ти 20 років тусуєшся з Дідді на вечірках, ви дуже близько спілкуєтесь. Тобто це не просто я на білій вечірці для зірок. Я з тобою їжджу по різним закладам, те саме, як з Денні Мастерсоном, і ти не в курсі з того, що відбувається.
Да.
Дружба Катчера і Комса сягає далеко в минулому. За даними, вони миттєво знайшли спільну мову і товаришують ще з 2000-х. Катчер розповідав про їхні перші взаємодії у випуску шоу Hot Ones у 19-му році. Наші стосунки дуже дивні. Вони почалися через Punk'd, бо він сказав: "Ей, ти не можеш мене пранкувати". А я відповів: "Не знаю, що тобі сказати, всі під підозрою". Так ми й почали спілкуватися. Ми швидко подружилися і просто тусили, дивилися разом футбол. Комбс підтвердив цю історію, яку розповів Ештон, самостійно для Time у 10-му році.
Угу.
Я вперше зустрів Ештона Катчера, коли ми обидва були на MTV, він знімав Punk'd, а я робив Making the Band. Ця пара друзів була настільки близькою, що навіть мала назву для своєї команди, типу друзів. Певний час разом із Джеймі Фоксом ми були на кшталт щурячої зграї Rat Pack. Тусили, ходили по клубах, розповідав Комбс у 10-му році.
Угу.
Згідно з The Cut, Катчер регулярно бував на вечірках Дідді і навіть був співведучим легендарної What Party у 9-му році. До речі, саме в 9-му році Катчер заснував свою організацію проти сексуальної експлуатації дітей Thorn. І, ну, знову ж таки, да, білі вечірки були для зірок, але щоб стати співзасновником, співведучим такої вечірки, ти маєш мати дуже близькі зв'язки із Дідді.
Да. Вообще. Таке лицемірство, ну, ця організація Торн.
Кажи. <laughs> Також але, знову ж таки, ця організація була співзаснована із Демі Мур. Тобто це не просто, що Ештон сам вирішив.
Да. Угу.
Демі Мур також вклала дуже багато, щоб її створити.
Угу.
Також Дідді був помічений поруч із Катчером та його тодішньою дівчиною Бріттані Мерфі під час матчу NBA у 2003 році. Ештон згадує: "Ми тоді багато часу проводили разом. До речі, якщо ви холостяк, то, мабуть, немає кращої людини у світі, ніж він. Ми дуже добре проводили час разом".
Угу.
І нібито Катчер припинив свої клубні пригоди з Дідді, коли почав зустрічатися з Демі Мур, і Дідді розповів Time: "Пам'ятаю, одного вечора він був із Демі, можливо, вперше, а за кілька тижнів подзвонив мені і сказав, що закохався. Це був кінець наших вечірок".